Розкласти на множники многочлен. Застосуємо спосіб групування. Створимо такі групи членів, щоб вони мали спільний множник. Групи будемо брати в дужки, і між дужками ставиться знак плюс. Кожен член у дужках записується зі своїм знаком. Мінус 5а і мінус 5b буде перша група, плюс 3na додати 3nb друга група, плюс і мінус ма мінус мб третя група. Винесемо в кожній групі спільний множник за дужки. В першій групі виношу мінус 5, в дужках залишається, знаки міняються, залишається а додати b. В другій групі виношу 3n, в дужках залишається а додати b. В третій групі виносимо мінус m, в дужках залишається а додати b. Дорівнює. Повинен утворитися спільний множник для всіх груп. Він у нас утворився. Це а додати b. Його теж потрібно винести за дужки. А додати b виносимо за дужки. В дужках залишається мінус 5, додати 3n, відняти m. Розклали на множники. Перший множник а додати b, другий множник мінус 5 додати 3n, відняти m.